Всім доброго дня. Вітаю всіх пасічників з святом, з Днем пасічника. Бажаю миру Україні, здоров'я всім бджолярам, здоров'я їхнім бджілкам і так далі. Всього найкращого. Коротеньке відео буде про те, що ми робили, що ми робимо і що ми плануємо робити. Надбання цього року. Як бачите, нуклеусний парк у нас ще на місці. Великих скорочень поки немає. Тобто маточки облітуються, дооблітуються. Стартери вже не використовуються повністю. На місці стартерів у нас племінні матки, які приїхали в цьому році з Німеччини. Тобто спочатку від матковода 7161, потім йдуть матки від Хольткампа, Карніка 03. Так що від Хольткампа маємо Карніку Тройзик 07 і 03 лінію. Далі, нарешті, ми отримали те, що хотіли, тобто маточки Кірхайнського інституту, там на трьох корпусах три стоять. Спеціально на трьох корпусах. Чому? Пробую. Нижній корпус все під засів. Там був печатний розплід з виховательок, то 6 рамок. Далі я поставив три рамки світлої суші. Я не вірю, що матки туди перейдуть сіяти, а третім корпусом повністю мед. Пасіка, як би сказати, на 35-40% оброблена від кліща. Два рази мурав'їну кислотою, раз китайськими полосками. Будемо далі продовжувати потім курити і щавелеву кислоту. Курити таблетками. І йде, сьогодні якраз був дзвінок з Німеччини, значить, йде мова про матки з Австрії, про три матки з Австрії від Штрьомера. Або на цей рік, як вийде, або на цей рік, або замовлення на слідуючий сезон.
Пасіка закормлена фактично на відсотків 70. Навіть не видно, що бджоли літають. Задній ряд, от ряд, де племінні матки наші, тобто чистопородні, але для нас вони племінні матки. Навіть не видно ніякої реакції, що бджола літає. Вчора була підкормка. Ну, діло в тому, що ми закормлюємо у зиму, починаючи з середини, з другої половини літа. Середина літа ми вже частково закормлюємо бджоли у зиму. У нас далі йдуть тільки піддержуючі взятки, мед не беремо. Що ще хорошого? Матки будуть до кінця серпня, так собі думаю. Вже почнемо з слідуючої здачі маток, почнемо, тобто з завтрашнього дня почнуться скорочення нуклеусного парка. Зимувати буде, новоспечені створювати не будемо. Зимувати це всі рамки будуть переходити у донорний парк, тобто в ті відводки, сімейки, що там стоять, наприклад, на одному-двох корпусах, вони наполовину рута зимують у нас, але вони працюють цілий рік як донори для нуклеусного парка. Трошки дають розплоду. Літом, в основному літом вони дають кормові рамки, а весною використовуються як повні донори, з чого ми складаємо нуклеусний парк. Тобто, хто слідкує за нами, знає, що ми весною кладемо одну рамку печатного розплоду, одну рамку кормову. І таким чином створюється наш нуклеусний парк. Хто не знає, наш нуклеусний парк наполовину рутовської рамки. Матки привозимо самі з Німеччини і так далі. На цьому, як вам сказати, хочу побажати всім хорошого завершення сезону, медовикам хорошої ціни на мед. Мир в Україні, будьте здорові!